Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої підписники. Ну що, сьогодні неділя, сьогодні відпочиваю у такій альтаночці, ось на природі. І тут знаходиться горіх. І я такого ще горіха не бачу. Ось це дерево. Бачите, так? Воно досить здорове. Це є горіх. Ось так от воно виглядає. І що саме цікаво, він охороняється законом. От. Пам'ятка природи місцевого значення горіх сірий. Ось там на горі є табличка. Охороняється законом. Ну, ви щоб ви розуміли, цей горіх, ну, я навіть не знаю, скільки він діаметрів. І шкода, що не пише, не написано, яких він років. Ну, для мене дивно, я ще таких горіхів не бачив, чесно кажучи. Тут у нього ззаді ось таке дупло і коренева система йде в дуплі. Ось тут. Бачите, так? Так що, ну, гарна тут природа. Так що відпочивайте вільний час, їдьте на природу з родиною, з дітьми там. Ось. Охороняйте її. Ну все, на сьогодні поки що все. Всім благ, всім всього найкращого. До зустрічі на слідуючих відео. Всім пока-пока. Щасливо.